Мій Бог, за Дух Святий. Галілюя! Постійно моліться Духом. Ефес шість, вісімнадцять. Постійно моліться Духом. Галілюя! Галілюя! Римлянам вісім, двадцять сім. Бо Дух знає, за що молитися. Він знає, які є потреби сьогодні. Постійно моліться Духом. В Іуди один двадцять написано: моліться у Святому Дусі. Галілюя! До Солунян Павел говорить, Євангеліє наше не тільки в слові, а у силі і у Святому Дусі. Перше Солунян один п'ять. Дух Святий, Дух Святий, просвіщай наш розум. Галілюя! Ісус говорить, я багато чого ска- маю сказати вам, але ви не вмістите цього. Івана шістнадцять дванадцять. І в тринадцятому вірші він говорить, але коли прийде Він, Дух істини, Дух Святий, Дух Божий, поведе вас до повної істини. Галілюя! Веди нас, Дух Святий, до повної істини. Дорогий Дух Святий, алілюя! Наповняй мудрістю дітей Божих. Галілюя! Умудряй, хто потребує мудрості. Утішай, хто потребує зараз утішення. Дух Святий. Галілюя! Облічай, хто потребує облічення зараз. Але як ти облічиш, так люди не зможуть облічити. Облічай ти, Дух Святий, нас. Гора-ба-ти-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Кора-ба-ші-ді-ді-ді-ді-ді. Ти так потрібен нам, Дух Святий. Відкривай нам глибини Божі, Дух Святий, бо так написано, Він відкриває глибини Божі в Коринтян. Галілюя! Слава, слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Напоминай зараз все нам, за що казав Ісус Христос, Дух Святий. Галілюя!
Відкривай будуще нам, Дух Святий, бо так написано, Він відкриє будуще. Алілуя, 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 Дух Святий, алілуя. Наповняй зараз вірою Божою, хто потребує ці віри. Дух віри на мені, Павел говорить. Нехай дух віри зараз будеш наповнений ти Духом Святим. Наповняй Дух Святий вірою Божою нас. Алілуя. Наповняй любов'ю Божою Дух Святий нас. Алілуя. Алілуя. О, драгоцінний Дух Святий. Алілуя. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти в нас. Предоставте ваші тіла до Духа Святого. Ви храм Духа Святого. Алілуя. Наповняй, наповняй більше і більше нас. Алілуя. Алілуя. Кого Бог посилає, той говорить Слово Божє. І без міри Бог дає Духа Свого. Без міри. Так написано в Слові Божому. Алілуя. Тому Ісус Христос вийшов і сповнений з пустелі, Його Дух вивів з пустелі, де іскушав його сатана. Він вийшов в силі Духа Святого. Він був ісповнений Духом Святим. Алілуя. Также учні були ісповнені і наповнені Духом Святим. Алілуя. Той Дух Святий, яким був наповнений Ісус Христос, Він зараз з нами. Алілуя. Наповняй, наповняй нас, Дух Святий, наповняй нас, Дух Святий, силою Божою. Алілуя! Для чого вам платити те, що не назидає? Пийте, пийте даром від Духа Святого. Ріки живої води потечуть з вас. Пийте і напояйтесь від рік, від рік життя, від ріки жизни. Алілуя! Дух Святий, наповняй, наповняй більше нас, умудряй, утішай, укріпляй, наставляй, навчай, облічай. Дух Святий, драгоцінний наш, вся слава Тобі.
Алілуя тобі, Бог, за Дух Святий. Дякуємо тобі, таточко наш. Дякуємо тобі за любов і милість твою до нас, Отець, за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Отець, за милість Твою. Дякуємо тобі, Ісус Христос. Алілуя, що ти прийшов у цей світ і поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Алілуя! Дякуємо тобі, дякуємо тобі, Ісус Христос. Алілуя! Що ти приніс нам новий заповіт від Батька, примирив з Батьком. Алілуя! І ми, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Алілуя! Ісус Христос! Дякуємо тобі, що ми не залишені сиротами. Ти був преісподній в третій день воскрес і сів одісную Батька, і умолив Отця. Отець прислав, повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами. А ти ходатайствуєш у Отця за нас. Ісус Христос, Господь наш, Дух Святий. Алілуя! Ти прославляєш нашого Господа і Отця по всій землі, Дух Святий. І ми разом з тобою прославляємо і хочемо прославляти нашого Господа і Батька по всій землі. Веди нас кожного по волі Божій, Дух Святий. Веди дітей Божих по волі Божій, Дух Святий. Алілуя, Алілуя. Наповняй, наповняй більше і більше нас, Дух Святий. Там, де Дух Святий, там нічого нечисте не устоїть, ніякі діагнози. Алілуя, які поставлені тобі лікарями, вони не, вони не, не будуть діяти там, де Дух Святий. Він все спалить, всі діагнози, всі недуги, всі хвороби. Алілуя! Які б не були труднощі на твоїй дорозі. Алілуя! Він виведе тебе з усіх труднощів, і вони будуть у твоїх ніг. Алілуя! Алілуя! Якщо ти іще від чогось залежний, алілуя, істина тебе визволить. Алілуя! І Дух Святий, Він виведе тебе. Алілуя! Із всяких залежностей. Прямо зараз. Алілуя!
Від чого б ти не був залежний, тебе Дух Святий виведе. Ісус іскупив, Він викупив тебе ціною крові своєї і життя свого. Алілуя! Дякуємо тобі, Ісус, за твою драгоцінну кров, яку ти пролив, за твоє життя, яке ти віддав. Ісус Христос, а ти наповняй, наповняй більше і більше нас. Алілуя! Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, драгоцінний Дух Святий, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа і Отця по всієї землі. Галілюя! Галілюя! Благословенного вам вечора, друзі! Тут така присутність Духа Святого. Галілюя! Слава Богу за Духа Святого! Слава Богу за Духа Святого, який в нас, який веде нас, наставля нас, навча нас, обліча нас. Слава Богу! І Він відкриває істину Слова Божого. Бо Слово Боже є істина, і Він Дух істини. Так написано, відкривати буде істину і вести до повної істини. І Він, Дух Божий, Дух істини, буде відкривати глибини Божі. Так написано в Слові Божому. Галілюя! Благословенного вам вечора, миру у вашій сім'ї, захисту Господнього вам в ваші сім'ї, у ваші країни. Галілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, і любов Отця, і спілкування Духа Святого з усіма нами, рідні, драгоцінні діти Божі. Ми любимо вас, ми благословляємо вас. Будьте водімі Духом Святим. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Алілюя! Слава Богу! І Дух Божий, Він знає, Дух Святий, Він знає, за що треба сьогодні молитися. Алілюя! Ми також, друзі, ми молимось проти цієї війни. Ведемо духовну молитовну брань. Тому що нам Ісус Христос дав владу в духовному світі, в новому заповіті, наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ми ведемо духовні брані проти духа війни в Україні, проти духа корупції, тому що наша брань не проти крові плоті, а проти духу злоби.
Піднебесної. Ефес шість з дванадцятого ми ведемо молитовні брані і продовжуємо вести молитовні брані проти цієї війни. І нам Дух Святий відкриває істину, відкриває Слово Боже, яке ми висвобождаємо в духовний світ проти цієї війни і проти корупції в Україні. Ми висвобождаємо Слово Боже і молимося в Дусі Святом. І ми бачимо, як Слово Боже матеріалізується, тому що це час правдивих поклонників Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самарянки, що прийшов час і настав уже, що правдиві поклонники будуть поклонятися не там на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, не в тій країні, а правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. І Отець шукає таких поклонників, бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Тому Він відкрива Слово, Дух Святий, відкрива Слово правдивим поклонникам Духа і істини, які висвобождають в духовний світ, і Слово Боже, воно матеріалізується, тому що цей світ створений Словом Божим. В Івана один один. Вначалі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, що єсть і настало, без Слова Божого. Тому ми висвобождаємо Слово Боже, яке відкриває нам Дух Святий, Дух істини, Дух Божий на всі ситуації. Халілюя. Нехай Дух Святий вам відкриває істину, веде до повної істини, за яку казав сам Господь Ісус Христос, Спаситель наш. Доброго вам вечора, благословінь сім'ї ваші, миру і захисту від Господа. Ніхто вас не вкраде з руки Божої, рідні. Халілюя. До зустрічі, рідні. Ми є в Ютубі, канал у нас є в Телеграмі під назвою «Молитва в Дусі Святом. М» Міжнародна. Підписуйтесь, заходьте, слухайте ефіри, моліться разом з нами. Ми висвобождаємо там слово, яке відкриває Дух Святий, а не розум наш, яке дає і відкриває Дух Святий. До зустрічі, рідні, ми любимо вас. Благословеного вам вечора. Амінь.